Може не відповідати графік, бо е, обленерго навіть в період роботи графіків погодинних відключень змушене виконувати свої повсякденні обов'язки. Е, Це е, виконання е, планів капітальних ремонтів, тобто е, будівництво нових е, мереж, підключення нових абонентів. Також, на жаль, виникають е, аварійні режими роботи, пов'язані з перенавантаженням. Тобто, коли після включення в е, роботу введення певної лінії, певної Т П, на нього створюється дуже значне навантаження з великим коефіцієнтом використання, який е, перевищує потужність, е, пропускну здатність обладнання, і стаються аварійні відключення. Відповідно, е, збільшується час відключення в цілому, ну і на період е, також е, доїзду бригад.